Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю вас, шановні слухачі Радіо Гомер. Мене звати Максим Задорожний, і це пілотний випуск передачі «Кліо. Сторінками історії». І зі мною в ефірі історик Роман Авраменко. Привіт, Ром.
Доброго дня всім.
А як ви вже здогадалися з назви нашої передачі, говоритимемо ми про історію та навколо історичні теми. Але перш ніж ми перейдемо до головної теми, я хотів би тебе, Ром, попросити, щоб ти в двох словах розповів нашим слухачам трохи про себе, щоб люди розуміли, від кого буде йти інформація, так би мовити.
Отже, ще раз доброго дня всім слухачам. Я магістр історії та археології, науковий працівник відділу історії Ніжинського краєзнавчого музею імені Івана Спаського.
Так, шикарно. Думка нашого гостя, вона є аргументованою. Роман повністю підкований в цій темі, тож приступаємо до справи, як то кажуть. І перше моє питання зовсім таке очевидне і просте: що таке історія і чи потрібно взагалі знати історію своєї країни?
Ну, дивись, якщо розпочинати з того, що таке історія, то це все дуже просто і банально, якщо не занурюватись там в фонетику. Історія – це наука, яка вивчає минуле людство. А чи потрібно вивчати історію, то я тобі скажу так. Народ, який не знає своєї історії, свого минулого, не має майбутнього. І якщо не знати свою історію, то маніпулювання історичними фактами твоєї батьківщини дуже погано впливає на ті процеси, які відбуваються в твоїй державі. Тому історію потрібно знати всім і кожному.
Тут у мене зразу питання випливає наздогін, так би мовити. Чи потрібно нам знати історію наших сусідів? Чи можемо ми до, до кінця розуміти історію нашого народу, нашої країни, не знаючи історії сусідніх народів?
Дивись, соціологи і психологи говорять таку дуже класну штуку. Жити в суспільстві і бути вільним від нього неможливо. Тобто вивчати історію, ну, наприклад, України, не знаючи історію сусідніх держав, також неможливо. Ми всі розвивались, створювали свої держави в спілкуванні і постійними різними зв'язками одне з одним. Тому Неможливо знати історію України, не враховуючи тих процесів, які відбувалися в сусідніх державах, і не тільки в сусідніх, взагалі в цілому в світі.
Прекрасно, глобалізм я люблю, але я за це чомусь не розумів з такої сторони. Чи можемо ми говорити, що воно так є? От історія нашої країни, вона чимось відрізняється від історії всіх інших країн і народів? Тут не то, щоб питання, чи ми особливі, зрозуміло, що не особливі. Всі, немає, мабуть, особливого якогось народу, окрім самого першого хронологічно. Чи можемо ми говорити про те, що історія України, вона відрізняється від других держав і не тільки сусідніх, а там, наприклад, всієї Європи або Євразії, наприклад, всієї?
Історія кожної країни, вона є унікальна, так само, як є унікальною і доля кожної людини. Але в той самий час Україна як держава, вона розвивалася по тим самим принципам, законам та закономірностям, як і будь-яка інша держава світу. Тому в якомусь сенсі ми так дійсно унікальні, але в якомусь сенсі можна сказати, що історія нашої країни дуже схожа на історію інших держав, так як ті самі принципи, закономірності, вони впливали як на наші сусідні держави, і не тільки сусідні, так само і на нашу Україну. Тому я не знаю, як відверто правильно і кваліфіковано сказати. З одного боку, так, ми відрізняємося, ми унікальні, а з іншого боку, не настільки ми унікальні, бо ми розвивалися по тим самим законам, як і інші держави.
Я так можу собі зрозуміти, народ, він відрізняється культурою, так? А щодо, ну, наприклад, до ресурсів, до тієї ж води, ну, всі люди, вони поселялися і продовжують поселятись біля води. Сьогодні біля кранів, а в минулому біля річок.
Ну, якщо дуже спрощувати, то приблизно так. Є про те, що закономірності розвитку української держави, закономірності розвитку якоїсь іншої держави. Але, ну, з своєю специфікою, звичайно.
А я ще от на що хотів звернути увагу. Сьогодні історія України, на щастя, вже в, так би мовити, в топі, є популярною темою серед науково-популярних всіх тем. А, і відповідної інформації про історію України в інтернеті, в першу чергу, дуже багато джерел. Хотів би з тобою трошки поговорити про те, як правильно розуміти цю інформацію, котра є якісною, котра неякісною, і, зокрема, як розуміти, яке джерело в інтернеті, той самий сайт, або ж блогер, або сам YouTube-канал, наприклад. Чи це джерело ми можемо вважати компетентним та коректним, чи ні? От як нам це зрозуміти, як в цьому розібратися? З яких джерел сучасний українець бере історію? Тільки з інтернету, чи, можливо, ще якось?
Писане слово ще ніхто не відміняв, да, ті самі книжки, бібліотеки, вони існують.
і не втрачають своєї актуальності. Але так, в основному це інтернет. І як ти говорив, що бувають достовірні, недостовірні джерела, так, коректно, некоректно подають інформацію. Насамперед, якщо ми говоримо про сам інтернет, то потрібно говорити, з якого сайта ми читаємо ту чи іншу там історичну статтю чи якесь дослідження. Наскільки цей сайт є офіційний, наскільки цей сайт дорожить своєю репутацією і наскільки кваліфіковані праці були до того викладені на цьому сайті. Потім потрібно дивитися на прізвища самого автора. І, ну, як правило, ми всі більш-менш, да, розуміємо, які автори є більш кваліфіковані, які більш на слуху, які більше якихось там наукових регалій чи наукових досліджень, а які, ну, менш відомі. Потім потрібно дивитися на посилання в самій статті, на що автор посилається, коли робить свою там статтю, публікує дослідження, чим він користувався, звідки він брав інформацію. Якщо це посилання, відверто кажучи, там на одну Вікіпедію і не дуже якісь зрозумілі сайти, ну, якість цієї статті зрозуміла. Якщо це посилання на дійсно якісь наукові праці, науково-популярні праці, серйозні сайти, наприклад, сайт Інституту історії України чи Національної академії України, ну, ось такого плану, то це, ну, напевно, дійсно є високоякісним джерелом. Якщо говорити про YouTube, ну, тут, знаєш, потрібно, напевно, дивитися на попередній контент цього автора, що він виставляє, хто до нього приходить в гості і, ну, взагалі, про що вони говорять. Іноді ті автори, які дійсно працюють дуже якісно, вони там в коментарях додають там посилання на літературу, звідки вони брали інформацію, щоб зробити це відео, то це, ну, набагато краще.
А я тут не можу тебе не запитати про Вікіпедію, тому що цей сайт, по-перше, всім відомий, по-друге, він завжди є першим посиланням серед результатів пошуку в Гуглі. Відповідно, до нього всі звертаються. Мене цікавить твоя думка, бо з однієї сторони там не вказаний автор тієї статті, тобто ми не можемо перевірити, що за людина її писала, наскільки ця людина компетентна, відповідно. Але з другої сторони, все ж таки є якісь посилання в статтях або в кінці статей на, на якісь джерела, на ті ж самі енциклопедії, на якісь наукові праці, і воно тут таке масло масляне, чесно кажучи, для мене, бо і, і підтверджується, і не підтверджується, не до кінця зрозуміло, от як до цього всього ставитись. І яка твоя думка стосовно Вікіпедії?
Моя думка стосовно Вікіпедії – це біль мене як історика, чесно я тобі скажу, тому що так як я ще проводжу екскурсії, ну от людина приходить на екскурсію, чогось начиталась в Вікіпедії і починає говорити, а от ви говорите неправду, тому що в Вікіпедії написано. Ну от тут я трішки пояснюю завжди, що автором Вікіпедії може стати абсолютно кожен.
Тобто можеш написати туди взагалі що завгодно. І я тобі розповім таку ситуацію, колись я ще навчався в університеті, і потрібно було, щоб отримати залік, написати там статтю в Вікіпедії по певній персоні. Не буду говорити про кого, чесно. І писав я її, відверто кажучи, лівою рукою з заплющеними очима, тому що часу було дуже мало, потрібно було здати там ще вчора, чи навіть позавчора. Це все робилося швидко, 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 швидко. Якість тієї статті залишає бажати кращого, відверто тобі скажу. Вона висить там до сих пір. У мене її поредактувати якось руки не доходять, нікому більше вона не цікава, напевно, щоб її редактувати. Але там так, там посилання на дійсно, можна сказати, наукові джерела, дати, вони стоять більш-менш правильно. Тому я тобі так скажу, Вікіпедію можна використовувати тільки, щоб дуже-дуже поверхнісно про щось дізнатися, там прям дуже поверхнісно.
Ну, от, наприклад, ті ж дати, я так розумію, як правило, вони правильні виставлені.
Ну так, дати, як правило, правильні, але якщо дата, наприклад, там якась дискусійна, то там, як правило, загально вживана дата стоїть. Не та, яка, скоріш за все, була, а та, до якої всі звикли. Ну і якісь події, хронологія, то воно більш-менш правильно, але це дуже-дуже поверхнево і ну, це не є науковим джерелом. Це так. Трішечки щось швидесенько дізнатися, і все.
Пам'ятаю, не знаю, як зараз, не перевіряв, чесно кажучи, але пам'ятаю раніше, що а, датою п'яте століття стоїть поява Києва. І там прям посилання є на якусь енциклопедію з Британії, здається, вона Британіка називається, мовляв, там це вказано, енциклопедія була написана в вісімнадцятому столітті. Тут відразу питання, звідкиля автор вісімнадцятого століття знав в Британії, коли з'явився Київ. То досить цікаво, бо п'яте століття воно не є правильним, навіть дуже сильно, я б сказав, не є правильним. Але все ж таки на Вікіпедії воно стоїть, тобто тут навіть дати не до кінця можуть бути коректні. Добре, а тоді в мене наступне питання от стосовно Ютубу. Є такий історик американський Тімоті Снайдер. Він, мабуть, один, якщо не самий популярний, то один з найпопулярніших істориків, та не побоюсь цього слова, всього світу. Веде онлайн-лекції по історії України, спеціалізується на історії Східної Європи. І от, власне, коли почалась війна, він зрозумів, що історію України в світі не знають, і ніхто ніде не викладав. Він, так би мовити, такий перформанс зробив, почав вести онлайн-лекції англійською мовою по історії України. Ці лекції є перекладені українською мовою на Ютубі.
Багато, я знаю, українців дивляться їх. І, власне, в мене питання. Людина з Америки, наскільки вона може бути от компетентною в історії такої далекої країни? Тобто я розумію, що сьогодні багато хто з українців, ну так би мовити, вчить <laughs> історію своєї країни по його лекціях. От наскільки це правильно так робити? І взагалі, чим відрізняються а, от, погляди європейських, американських науковців від, ну, від наших, від українських, будемо говорити. Я маю на увазі саме істориків.
Ну, дивись, питання дуже обширне, давай ми якось спочатку про постать самого Тімоті Снайдера поговоримо, потім уже про погляди і підходи. Ну, якщо говорити про самого Тімоті Снайдера, то так, це, ну, в західному світі це найкваліфікованіший історик стосовно історії Східної Європи і історії України, зокрема. До нього, напевно, ніхто так досконало не досліджував і так не популяризував історію України. І взагалі, напевно, тільки завдяки його працям, які, ну, він досить давно цим займається, і він в західному світі вже досить давно є популярним. В США, в Західній Європі все ж таки зрозуміли, що Україна – це не Росія. От, напевно, тільки з, ну, великим чином завдяки його працям. Чесно, я тобі скажу, це людина дуже досвідчена, дуже кваліфікована. А чи може іноземець знати історію України? А чому ні? Що стримує для того, щоб знати? У нас в Україні є дуже кваліфіковані там знавці східної історії того самого Китаю, Японії, яких поважають всьому світу, єгиптологи ті ж самі, тому а чому ні? Якщо людині це подобається, вона в цьому компетентна. А ось стосовно підходів, то, знаєш, у...
Да, тут, вибач, переб'ю тебе, просто виникає питання, коли є якісь спірні теми, да, спірні питання, що от ми, да, ми, українці, не до кінця знаємо нібито, як воно правильно, то яку сторону приймає тоді той же самий Снайдер, <laughs> і, і, і цікаво, як він розуміє, як він вивчає оце питання, що а, а воно спорне, але що ж тоді правильне?
А от тут зараз ми... От дивися, тут тоді вже ми говоримо про підходи. А на пострадянському просторі підхід до історії такий, що на першому місці стоїть якась величезна подія, якась дата або якась велика постать. А всі, хто були задіяні там в цій події, причетні до цієї дати, чи були навколо цієї постаті, вони, знають, як гвинтики десь дуже далеко. І про них майже ніхто нічого не знає, їх, як правило, навіть і не досліджують. Дуже епізодично і дуже мало. А в західній історіографії підхід кардинально протилежний. Там спочатку досліджують ось ці гвинтики, які навколо цієї особистості, події, якоїсь визначної дати. І на, саме на основі їх історії відбудовують історію самої там події, дати, особи. І ще одна особливість, що в них зроблений акцент не на емоційному, а на раціональному, ну тобто на юридично, де юре, а в нас воно більше, знаєш, так, на де-факто. Тому, напевно, і виникають ось ці такі дискусійні питання, і те, що він висвітлює, і нам здається, що ніби як це і не так було насправді. Як, ну, в нього все дуже, знаєш, таке з законного боку, з юридичної сторони, ось так.
Мені здається, це правильно, воно так мусить бути, тому що яка б не була ситуація, в якій частині планети, а люди все ж таки мусять, так би мовити, мати якусь істину, щоб від неї відштовхуватися або ж до неї йти. І тут закон, мені здається, саме те, що потрібно, саме ті рамки.
Так. І знаєш, чому ще плюс? Що він не українець, і для його емоції відходять на другий план. Як би там не було, ми, українці, історію України ми пропускаємо через себе, і в нас емоційна ця от складова, вона не те щоб домінуюча, але дуже значна, а в нього вона десь там дуже-дуже далеко. І він може раціонально сприймати навіть неприємну інформацію для нас, ну, от, про нашу державу.
Ну, відповідно, це йому допомагає краще розуміти, так би мовити, науку.
Так.
Добре, а тоді ще такий великий пласт є, який, по моїх спостереженнях, дуже сильно вплинув на нашого українця, це альтернативна історія. От хотів би в тебе розпитати, що ти можеш сказати взагалі про цей напрямок. Тут чому питаю, тому що а, ну, всім зрозуміло, що дуже багато літератури до нас йшло, на жаль, з Росії. І, в принципі, Росія, ну, як мені здається, споклюжила цей напрямок, альтернативну історію. І от хотів би в тебе розпитати, а що таке насправді альтернативна історія? Чи є воно, так скажемо, адекватним, серйозним, чи варто до нього так ставитись? Ну і, відповідно, як нам ставитись до альтернативної історії саме з Росії?
Що таке альтернативна історія? Це жанр, тепер вже літературний, а взагалі він виник в середині дев'ятнадцятого століття як праця військових для військових. Тобто, ну, такий військовий аналіз, коли бралася певна країна, певний її супротивник, і на фоні, так би мовити, їхньої військово-економічної могутності моделювалася певна війна.
І що б могло бути, якби... Або моделювалася вже як відбув, війна, яка відбулася, і що б могло бути, якби ми вчинили тут так, тут так, тут так. Тобто це таке, ну, знаєш, як ніби командно-штабні навчання, так, ось в такому плані. Потім вона дещо трансформувалася, і до нашого часу вона вже дійшла як, ну, просто розважальний жанр літератури. До історії вона має дуже опосередковане відношення. Ну, єдине, що там історично, це, напевно, дати, ну і, можливо, імена певних діячів. Їхні характери, вчинки, причинно-наслідкові зв'язки – це все десь дуже далеко і трактується тільки так, як потрібно автору. А стосовно російської альтернативної історії, ну, це взагалі феноменальна така штука. Колись, напевно, як це сталося, будуть вивчати в школах, щоб не повторити їхніх помилок, але в них після розпаду ес ер ес ер сформувалася образа на весь світ, що ті їх обманули, а ті їх зрадили, пішли від них. І ось вони цією альтернативною історією вибудовували своє ідеальне суспільство, яким вони б хотіли бачити. І сформували, ну, як тобі сказати, напевно, цілий пласт людей, які ось виросли на тій альтернативній історії російській і які ненавидять все, що заважало, на їхню думку, стати Росією великою. Ну, ось якось так.
На жаль, вплив цього напрямку на нашого українського читача він теж є. Мусимо це визнати і мусимо це розуміти для того, щоб в майбутньому подібного не було. А ще тут я не знаю, альтернативна історія чи ні, але є таких два діячі, як Суворов і Солонін. Це, так би мовити, два дослідники Другої світової війни, в першу чергу Велика Отечественна, як за поребриком кажуть, тобто сорок перший сорок п'ятий роки, війна між, та частина війни, яка була між Радянським Союзом і Гітлерівською Германією. І в ці два, от я не знаю, хто вони такі, письменники, не письменники, але вони пишуть свої книги, свої статті про те, що, мовляв, тут те, що ми знаємо, воно все неправильно. І зараз ми вам розкажемо, як правильно. Я хотів би в тебе запитати, що це за люди, чи варто на них звертати увагу. Тому що їх формат, ну, не зовсім розважальний, їх формат не альтернативної історії, тут більш якось, ну, ніби документальний, я б сказав.
Так, дійсно, формат ніби як документальний, ніби як дослідження, але вони спираються на ті документи, на ті архіви, яких ніхто, окрім них, взагалі в очі не бачив.
І чи вони дійсно мають якусь там інсайдерський, інсайдерську цю інформацію, якийсь там доступ до цих архівів, чи вони просто це беруть з голови, просто вигадують. Не можна сказати не так не, чи ні. Тут кожен вірить в те, що він хоче. Скажімо так, цих архівів, окрім них, ніхто не бачив. Тому говорити, чи правду вони говорять, чи ні, я не можу, бо ці документи ніхто крім них не бачив. Я не можу кваліфіковано це обговорювати.
І, відповідно, ніхто не може кваліфіковано це обговорювати.
Вірити чи не вірити, це, ну, на розсуд кожного.
Як ми зараз вчимо історію, дізнаємось про історію будь-чого, тут зрозуміло, інтернет, та ж сама школа, наприклад. А от мене цікавить раніше, як люди, зокрема, в першу чергу українці, там вісімнадцяте, сімнадцяте, шістнадцяте століття, як наші предки дізнавалися чи взагалі дізнавались про історію, адже інтернету не було, школи, я б сказав, майже не було, і бібліотеки вони хоч були, але не кожен мав туди доступ, не кожен міг то читати. І мені цікаво, чи могли наші предки хоч якось знати свою історію.
Дивись так, хоч якось могли, це усна історія, перекази, легенди, казки, які переказувалися від старших поколінь до молодших поколінь. Також це тодішні ЗМІ, засоби масової інформації, кобзарі, які ходили по всій території України, і вони переповідали не тільки ті новини, які відбулися ось там місяць, два, три тому, там рік тому, а й там сотні років тому, в різних там своїх думах, в такому літературному оформленні. Якесь уявлення це, звичайно, давало, але, ну, воно було дуже суб'єктивне, дуже змінене і, скажімо так, не дуже якісним. Але, ну, щось дійсно вони знали.
Останнє моє питання фінальне. А як ви, науковці, дізнаєтесь про, в даному випадку, історію України? Тобто зрозуміло, що ви не читаєте тих підручників, тих науково-популярних книг.
Ну, чому? Дивись. Науково-популярні книги ми також читаємо, повинні знати, що зараз популярно, що люди читають. Нам самим може, може, може бути цікаво. А взагалі це, якщо ми говоримо про період Київської Русі, то це літописні праці, які дійшли до нас, та археологічні дані. Якщо ми говоримо про там період Козаччини, це ще, окрім літописів і археології, додаються ще архівні різні документи. Також це усна історія, тобто, знову ж таки, ті самі перекази, народні пісні, думи, казки, легенди, їх також враховується, звичайно, тому що якесь зерно істини там є. Ну, якщо ми говоримо вже про там кінець дев'ятнадцятого-двадцятого століття, то до цього всього ще додається фото-відеохроніка.
Ну, от фактично, ну і, звичайно, там ділова переписка, документи, ну це ж архівні всі речі. Ну от, фактично так.
То я тут можу так сказати, що сьогодні, коли ми робимо якісь пости, залишаємо коментарі, публікуємо фото та відео, ми теж таки залишаємо слід в історії для майбутніх науковців.
Так. Майбутні історики через сто років кожному скажуть дякую, хто написав правдивий пост, виставив якесь фото, причому підписане фото і тому подібне, тому так.
В такому разі, шановні слухачі, запрошуємо вас залишити свої коментарі в телеграм-каналі Радіо Гомер. Тобі, Рома, я дякую за те, що знайшов час, прийшов поговорити, повідповідати на мої питання. Наступного разу ми знову з тобою зустрічаємось. Думаю, тема буде не менш цікава, ніж сьогоднішня. Дякую, на все добре.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.